Усім добрий вечір. А я йду з роботи додому. Ви бачите, позаді мене яка красуня стоїть у нашому місті? Ялинка. Отак. Такий гарний сьогодні день, погода така прекрасна. Геть не хочеться додому їхати на маршрутці, йду пішком. Зупинилася ось біля ялиночки, зараз покручуся, та й буду йти далі. Ой, дома роботи багато, лише потрібно заїхати в садочок, забрати Назара. Так що спочатку в садик, а потім додому. Ялинка й справді дуже гарна. Трошки похилилася, звісно. Її якось вбрали нерівномірно. Ну нічого, зато красива. Так, шановні, я вже додому прийшла. І зараз в мене буде маленька розпаковочка моїх квіток, що я заказала. Зараз вам покажу. О, бачите? Мої рослини. Це мені стоїть Бонні і Клайд. Два товарища. Хлопчик і дівчинка. Ждуть, поки я йолку наряжу в цьому році. Чекайте, скоро буде. Так, а зараз покажу, що з рослин я заказала. За сайт ви вже знаєте. Я вам вже показала. Звідки я його замовляю? Флора. Бачите, їхній ось цей. Але я не рекомендую, ну, не роблю їм реклами. Мені то подобається те, що я в них заказую, але ви дивіться самі. Я ніколи нікому нікого не рекомендую. Мені подобається, я купую. Іншій людині може не подобатися, ну не знаю. Зараз покажу. І так, розкрила. О, дивіться, що тут в мене є. Для початку це дерева. Оце, що це у нас за дерево? О, бачите, таке деревце. Груша. Ноябрьська якась. Отак. Так, далі. Це що в нас таке? Угу. Яблуня чемпіон. Бачите, теж така. До речі, хто знає, як їх зараз правильно тримати? Я там почитала, що в погріб їм нічого не буде. Ну, напишіть мені ще. Так, це що? Яблуня колоновидна. О, Так. Це знову яблуня чемпіон. Так. Далі. Це щось таке маленьке, не знаю. А, персик. Колоновидний. Такий персик маленький. Так, далі. І це що? Ой, щось зломане. І це що в нас? Теж персик колоновидний. Кажись, по деревам все. Да. По деревам все. Тепер квітки. Квітки. Тюльпан. Якийсь тюльпан Coldplay. Далі. Це що таке? Крокус. Боже, які вони маленькі, ці цибулинки. Крокус. Далі. Це щось таке велике. Нарцис. А, це акційний. Він мені достався безкоштовно. Оцей. Так, далі. Це що? Ой, якесь таке насіння. Геть не знаю. Ранункулюс якийсь. Таке цікаве насіння в нього. Ось, якщо вам видно, таке як то зернятка. Далі. Анемона. Далі. Гіацинт. Бос. Великі гіацинти. Це що таке? Нарцизи. О, які, бачите, яка нарциз, але дуже-дуже велика цибулинка. Далі. Гіацинт. Тюльпан. Шедам. Якийсь. Чуть не шаман. Так, далі. Тюльпан. Дрім якийсь, не знаю. Те, що в нас гіацинт. Це тюльпан. Доверпорт якийсь. Далі.
Нарцис Pink Pride. Такі здорові, дівчата, цибулинки. Така одна цибулинка, ну як куряче яйце, напевно, ну да, велика така цибулинка. І нарцис, ну не знаю, як він правильно там називається. Якийсь нарцис. Продовження домашньої ковбаси. Бачите, добре м'ясо вистоялося. Пахне капець як. Підготували кишку. У нас зараз буде процес. Бачите, в мене така штучка є спеціальна до м'ясорубки. Така в нас виходить ковбаса. Краса. Ну все, ковбаси я свої вже попекла. Бачите, які получилися в мене гарні. О, гарнющі. Клас. Зараз їх візьму, перекладу все в каструльку і залю жиром. Отак. На пергаменті, бачите, пекла на пергаменті.